Пройшло пару днів з моменту, як Монола евакуювали на велику землю, в місті гул автівок за вікном потрохи став розбавлятись починаючимся дощем. За вікном люди бігли, як мурахи, по своїх справах. Найманець в балаклаві з кошачою мордою відклав журнал на стіл та потягнувся, похрустуя кістками. Напевно, це було одне з його самих нудних завдань, але за нього добре так платили, так що гріх жалітись. В кімнату зайшов другий найманець. Перший взяв свою зброю, котра була у стіни, та вони помінялись місцями. На одязі другого найманця був шеврон «Кіт». За ці кілька днів коту настільки стало нудно, що той став розмовляти з хлопцем, котрий був у комі. «Ну що ти? Бачу, знов лежиш. Ну ти й налякав вже ти вчора нас. Спочатку рожу скривив, ніби відро лимонів з'їв, з слів». Кіт кивнув в бік дверей, маючи на увазі першого найманця. А потім як почнеш смикатись і кричати, я вже думав, що на вас напали. А як виявилось, то просто в зоні починався викид. Ех. Чи співпадіння, чи ти їх відчуваєш? Кіт став поправляти ремені, котрими для надійності і його ж безпеки був прив'язаний хлопець. Ось так. То знов сильно затягнули, іроди. То що сталося з твоїми очима? Ти завжди був сліпим, чи в зоні осліп? Сьогодні почув чутки, що ти типу з майбутнього. Емда, напевно, за 16 років то винайшли літаючі автівки. Ну або хоча б автівки з автопілотом. З захватом припустив кіт та, взявши журнал зі столу, почав його читати. З коридору пролунали постріли й крик людей. Перший найманець, котрий був біля дверей, не квапився бігти на звуки пострілів і потрохи став відходити спиною до дверей, щоб зайти всередину, тримаючи коридор на мушці. Кинувши журнал, кіт взяв піде і, натиснувши на кнопку, запустив вже заготовлену команду «СОС, лікарня атакована, пацієнт в небезпеці», та ринувся в бій. Відкривши різко двері, вшатав ними свого напарника, випадково вирубивши його. Зі словами «УПС. Бля», затягнув його за ноги в кімнату. Визирнувши назовні, він побачив людину з рюкзаком на грудях, в котрої був АК в руках, та, недовго думаючи, зробив два постріли в груди і один в голову. Напад був відбитий. Як потім виявилось, тією людиною був чоловік 37 років, в котрого в цій лікарні померла дружина через халатність лікарів.
Він намагався їх засудити, але так нічого й не вийшло, тому вирішив взяти суд у свої руки. Ось тільки, окрім тих лікарів, котрі були винні, загинули й ті, хто добре виконували свою роботу, та купа пацієнтів. Перший найманець прийшов до тями, коли вже до них приїхала спеціальна автівка, щоб перевести Монола в іншу лікарню. На запитання найманця, що сталося і чому він був у відключці, кіт вигадав історію, що нападник оглушив його зі спини, але кіт молодець і вчасно прийшов на допомогу.